Доброго дня! Покажу, як ми боремося з бур'янами. Це взяли такий засіб антибур'ян, аптека садівника. Ці упаковочки сто мілілітрів. Це є така чашечка на двадцять п'ять мілілітрів. Ось така бутилочка. Це ми її розводили на десять літрів. Ця бутилочка йшла. вісімдесят гривень стоїть у нас. Позавчора я поприскав її. Оце ось видно, берізка вже пожовкла. Трохи почала в'янути. Позавчора вечором. Зараз десять годин ранку. Так що діяти, діяти почала на другий день. Хоча написано, що там на четвертий, п'ятий день буде діяти на інструкції. Ну, результат ми вже бачимо. Ну, звісно, окончательний результат ми знімемо, коли вже точно вже позасихає. Я зніму ще одне відео і покажу. А вдруг не позасихає, може якась трава лишиться, може на яку діє, на яку не діє. Тут різні трави є. На метлицю не схоже, щоб діяло. Ну, самий головний нас ворог — це берізка. Скільки не сапай, вона з коріння знову лізе, лізе, лізе. Такий ще жучок.
Молочай теж з коріння буде лізти постійно. Побачимо. Самі головні, самі погані такі, що бур'яни, це ті, що з коріння лізуть постійно. Бо з насіння, що висипав, де все, а це буде постійно лізти, лізти, лізти. Різні трави. Ну це теж скручено трохи. Такий другий день. Написано на четвертий, п'ятий. Побачимо, як воно буде. Результат зніму пізніше.